Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Марія та Денис, і з нами наш новий гість, це Алан Дін Фостер. І я взагалі навіть не думав, що ми в наших відеозустрічах взагалі до... дійдемо до цієї теми, а саме чому Алан Дін Фостер, тому що я є фанатом «Зоряних війн».
Так, я знаю, що ти дуже пристрасний фанат.
Так, я є дуже великим фанатом «Зоряних війн», а саме Дін Фостер написав декілька сценаріїв по «Зоряним війнам», а також, крім цього, ще багато-багато крутих сценаріїв, книг, котрі потім е, стали сценаріями <laughs> та книгами, по яким знімали серіали, дуже велику кількість і дуже велику кількість фільмів. Про це сьогодні і поговоримо.
Е, насправді дуже цікаво, що по серії «Зоряних війн» є книги, тому що я думала, що це як, е, скажімо так, окрема серія, що є тільки сценарії до них, а от, виявляється, від тебе дізналася, що також існують і книги за цією, за цим всесвітом.
То ти щось будеш здивована, існують книги, існують е, фільми, існують мультсеріали, мультфільми, комп'ютерні ігри, а, настільні е, ігри, е, книги вже сказав, навіть цілі фестивалі, котрі присвячені цьому. Тобто ти дуже багато чого втратила, та, тому що не цікавилась цим.
Е, ні, ну косплеї по «Зоряним війнам» я бачила, якби комікони це в мене така дуже е, улюблена тема, можна сказати. І тому Дарт Вейдер у різних його проявах це завжди одна з найулюбленіших, я так думаю, навіть тематик у самих учасників цих е, косплеїв. Тому тепер буду знати, що є ще й не тільки комікони, але ще є й інші види творчості.
А більш детальніше ми зараз з вами і дізнаємося. Алан Дін Фостер народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорку в сім'ї продавця Максвелла Файнберга і Гелен Фостер, але виріс у Лос-Анджелесі, вивчав політологію і кіномистецтво у Каліфорнійському університеті. Після закінчення університету в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році працював у рекламній агенції Studio City. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки викладав у міському коледжі Лос-Анджелеса і Каліфорнійському університеті. Після успіху кількох оповідань А саме перша публікація – це повість «Нотатки про зелену коробку» в альманасі Arkham Collector літо тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і роман «Тайр Армійський кранг» у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році написав низку сценаріїв для науково-фантастичних фільмів, зокрема для серіалу «Зоряний шлях». На той час, коли видавництво Балантія Books доручило йому написання роману про зоряні війни, Фостер уже був відомий як автор книги «Льодове спорядження» і новелізації «Темної зірки». Надалі Фостер став автором літературних перекладень відомих кінострічок «Темна зірка», «Чужий», «Хроніки Рідіка», «Щось», «Термінатор» та «Прийде рятівник», обидва фільми «Трансформери». Його перу належить також гумористичний фентезійний серіал «Чарівник з гітарою». Загалом письменник опублікував близько ста двадцяти книг різних жанрів: наукова та історична фантастика, фентезі, жахи, детектив, вестерн, а також безліч науково-популярних статей про кіно, науку та підводне плавання з аквалангом. Роботи Фостера перекладені більше ніж п'ятдесятьма мовами світу. Його роман «Cyberway» отримав у тисяча дев'ятсот дев'яностому році премію Southwest Book Awards за художню літературу, ставши першим твором наукової фантастики, який коли-небудь зробив це. Він є лауреатом премії «Фауст» за заслуги перед E I M T W Lifetime. Фостер також є автором низки сценаріїв для аудіокниг, радіопостановок, комп'ютерних ігор. Як тобі? Послуговий список такий?
Дуже-дуже насичений життєвий шлях. Насправді, мене зацікавило ще з того моменту, що він, як я зрозуміла, він вивчав кінем...
Кінематографічне, кіномі-, кін, кіномистецтво.
кі... кіномистецтво. Тобто, коли вже він починав ще свій шлях у цьому напрямку, він вже як відчував, з чим він буде пов'язаний, і він, скажімо так, підготувався, він здобув відповідну освіту. Хоча потім його е, робота у рекламній агенції, ну, я як розумію, це не дуже було пов'язано з кінематографом, хоча, можливо, якщо це стосується реклами, можливо, е, відеореклами, то так, ці знання йому точно допомогли у цьому напрямку. Але я не знала, що він аж настільки талановита людина, що е, навіть написав у різних, писав і пише у дуже різних жанрах, тому що якщо фентезі, фантастика, там, е, жахи, це ще якось можна пов'язати, то от вестерн, науково-популярні статті та навіть про е, плавання з аквалангом, це якби зовсім несумісні теми.
Вестерн, фентезі. Ну, якщо людина обдарована, то в усіх гранях.
Вона обдарована у всіх напрямках, так, так.
І, до речі, це не просто так ще за вестерн, тому що далі ми будемо це обговорювати, і ти згадаєш мої слова про вестерн, чому це не просто так. Але взагалі, якщо оскільки ми вже кажемо, що це Америка, то дуже багато людей, якщо ти вже йдеш на кіносценарист, на кіносценариста, ну, кіносценарна справа, чи взагалі вивчаєш кіномистецтво, як то режисер і все, і все інше, то я не знаю, як в Україні, не можу сказати, але там дуже просто себе реалізувати в цій сфері, тому що кіно в США завжди розвивалося такими темпами, що аж страшно подумати. І якщо ти сценарист, ти просто міг надсилати свої сценарії у студії, якщо й подобалася редактура, редактурі подобався твій текст, тебе могли просто, ти був ніким, і завтра ти ось так за...
Ти вже зірка.
Так, ти вже будеш, ну, не зірка, якщо ти пишеш сценарій, але твоє ім'я вже будуть...
Ну, відома людина.
Так, буквально це потрібен один успішний такий вдалий сценарій, щоб тебе помітили, і все, ти вже, можна сказати, забезпечений. Так само, якщо ти режисер. Тобі просто на випускному потрібно зняти, якщо ти талановитий, звісно, ну, якщо ти прогулювати нічого не знаєш дуб-дубком, то <laughs> це твої проблеми, але якщо ти свою, як у нас роблять дипломні роботи, коли випускаються люди, вони роблять, якщо ти режисер, то ти знімаєш якусь короткометражку. І навіть знявши за своїм сценарієм, можеш не за своїм сценарієм, можеш позвати друга сценариста, якщо так покликати.
Так, покликати.
<laughs> Покликати.
Угу.
І тобто ти можеш просто зняти добру випускну свою роботу, показати, і навіть цю випускну роботу можуть, вона може дати тобі дуже крутий буст та шлях у велике кіно чи у велику компанію, тому що там ось саме людей, які інтелектуалів, які, ну, людей не грубої фізичної, які грубо фізичної сили, дуже цінуються люди, котрі можуть щось, ну, їх називають креатори, але люди, котрі можуть щось створювати, і як і це хендмейд, але ось саме котрі можуть щось цифрове створювати, те, що залишається, те, що продається, дуже-дуже такі люди цінуються. І тому, якщо ти щось можеш показати, то тобі пробитися дуже-дуже легко.
Ну, насправді, я думаю, що у нас е, з цим справі, справи гірші, і е, так просто, скажімо так, увійти у великий кінематограф е, в Україні е, більш складно, навіть якщо ти, ну, талановита людина, навіть якщо ти напишеш е, гарний, цікавий сценарій, то е, добитися того, щоб його кудись прийняли, щоб його екранізували, я думаю, що у нас це буде значно важче зробити, на жаль.
Головна проблема в тому, що у нас набагато менше інвесторів, спонсорів, які хочуть вкласти гроші, щоб потім е, з цього продукту отримати власну виручку.
Ну так, так, поки що український кінематограф, він ще у стадії такого розвитку.
Та, власне, плюс тридцять років вже.
Ну, менш е, швидкого, ніж у США, але ми ж, відповідно, розуміємо, що, як кажуть, США країна можливостей, і вона і більше за Україну, і, відповідно, в неї більше можливості.
Сподіваємося, що у нас ситуація покращиться після війни.
Так, так.
А ось зараз, як я вже казав, ти дізнаєшся про те, чому я загострив твою увагу на слові вестерн. Зробіть щось на кшталт вестерну Серджіо Леоне. Можна ще заглибитися в місця, де житимуть усілякі слизькі створіння. За великим рахунком, космос може бути нудним. Тепер, коли ми позначили космічне фентезі, можна вже космос залишити. Як і Лукас, Фостер виріс на коміксах, і це допомогло йому швидко зрозуміти задум і вплинуло на швидкість його письма. Новелізацію «Зоряних війн» він написав за два місяці, взявши за основу незакінчений четвертий варіант сценарію фільму. Ескізні роботи Ральфа Маккорі та шістнадцятиміліметрову плівку з фрагментами з чорнового варіанту фільму. Фостер запропонував Лукасу надати йому цю плівку на фестивалі наукової фантастики, як він планував відвідати. Фанати, які побачили цю плівку, ймовірно, були першими людьми за межами виробничої групи, які побачили закінчені або майже закінчені кадри «Зоряних війн». Фостер допоміг конкретизувати передісторію основного часу, місця планет, рас, історій та технологій, які існують у каноні «Зоряних війн». У дві тисячі першому році, через понад два десятки років, Алан Дін Фостер знову повернувся до «Зоряних війн», ставши автором роману «Переддень бурі», цього разу присвяченому вже часам Старої Республіки до початку війн клонів. Письменник згадував, що свобода і легкість кінця сімдесятих зникли. Після того, як він написав перший варіант книги, співробітники Lucasfilm зробили йому велику кількість вказівок щодо виправлень. Він провів кілька днів на ранчо Скайвокер із цілим комітетом, який вивчав його рукопис, висловлюючи зауваження з приводу його персонажів та їхньої мотивації. Це були вказівки в тому ж сенсі, як у католицькій школі із черницями, що ходять із лінійками у руках, згадував Фостер. Було зовсім невесело. А саме ранчо Скайвокер – це власність Лукаса, де все стилізовано під... Ну, це гіковські теми, там побувати дуже класно. Там на цьому це велике ранчо, дійсно, там величезний дім, там супер охороняємо територія, і там все облаштовано в тематиці «Зоряних війн». І там дуже полюбляє сам Лукас відпочивати, до нього приїздять гості, і навіть інколи він там робить, проводить день відкритих дверей, куди фанати можуть з'їхатися, подивитися, ну, і взагалі відчути себе <laughs> десь у всесвіті «Зоряних війн».
Частина історії.
Як згадував Фостер про черниць <laughs> з лінійкою, я вважаю, що і добре, що тоді було дуже багато цензури, тому що ті фільми, котрі вийшли під жорстким пресингом цензури, зараз вважаються класикою та дуже та вже внесені в анали кіномистецтва, а нові фільми, котрі виходили ось нещодавно, нова трилогія про Рей, Star Wars The Force Awakens, от як написано на келиху. Я вважаю, що там цензури стало набагато менше, і тому фільми вже і забулись, і справжні фани не вважають взагалі їх за канон, і вплюються, і все інше, як і я.
Ну, з іншого погляду, я думаю, що е, такий жорсткий контроль е, творчого процесу, він, можливо, може привести не до найкращих результатів, тому що, е, скажімо так, політ фантазії автора, які отак от зупиняють, як оці чорниці з лінійками, можливо, Лукас зробив би цю, цей всесвіт ще цікавіший, ще більш яскравіший, які, яких би таких деталей додав, які, от, як кажуть, цензура не пропустила.
Але факт залишається фактом, ті фільми під цензурою стали класикою, нинішні фільми вже ніхто не згадує.
Ну, змінюються часи, змінюється цензура, змінюються реалії і в реальному світі, і у світі зоряних війн.
І це ж не просто так, навіть згадуючи Спілберга, котрий знімав «Чужого», до речі, Дін Фостер є автором сценарію також до фільмів «Чужий». Ось. І згадуючи навіть його ті роботи, котрі були набагато жорсткіші, тому що Спілберг просто не мав тих коштів, щоб знімати сам, і він дуже-дуже залежав від кіностудій, котрі його наймали по факту на роботу. А зараз, коли він перевипустив це «Чужий Прометей», «Чужий Завіт», котрий він випустив вже більш сам як авторитетний режисер. Ось, ну і подивіться на те, <clears throat> на ту субстанцію, котру вийшла з-під його пера. Ну, взагалі, можливо, таки цензура потрібна в розумному об'ємі. А повертаючись до фільму «Зоряні війни», декілька цікавих фактів. Ось, наприклад, що Джордж Лукас був настільки впевнений, що фільм взагалі провалиться, і взагалі це фу-фу-фу назнімали, аби гроші попилить. <laughs> Я, звісно, шуткую, але навіть, але справді Джордж Лукас зовсім не вірив в те, що фільм окупиться і взагалі буде прийнятий як щось круте, тому він е, у день прем'єри фільму він просто зі Спілбергом полетів відпочивати на Гаваї, а чому ні? От коли ти щось випускаєш, то так і потрібно робити. Незважаючи на це, фільм е, став класикою, фільм найулюбленіший із всієї серії е, фанатів.
Як кажуть, вистрелив.
Також і коли були предпрем'єрні е, <clears throat> такі посиденьки Лукаса, Фостера, того ж Спілберга, інших режисерів, котрі просто, ну, тусувалися разом, і коли вони подивилися чорновий матеріал, котрий буде, то всі сказали, що що ти таке назнімав Лукасу, <laughs> що, що за дурня взагалі, а тільки один Спілберг сказав, що цей фільм буде бестселером, і бестселером до фільму, це можна сказати, що цей фільм буде дуже крутий, він заробить дуже-дуже велику кількість грошей, і дарма ви так до нього відноситесь. Всі на нього подивилися, типу, ну, як жалко цього хлопчину. І бачите, як сталося, не так, як гадалося.
Спілберг, е, наче передбачав майбутнє.
Так, так, фільми приносять дуже-дуже багато а, коштів, але, а, ну, книги, звісно, комікси, але найбільше, що, що цікаво, найбільшу суму, найбільший гонорар, ну, не гонорар, взагалі, найбільший прибуток, так, котрий компанія взагалі на всій франшизі отримує коштів, приносить, що ти, як гадаєш?
Прибуток. М, Фігурки.
Так, мерч. Ось, взагалі весь мерч. Фігурки, костюми, що там ще можуть бути, якісь, так, ну, взагалі атрибутика, те, що продаються в парках, те, що продають в парках м, тематичних, те, що люди купують собі як на пам'ять, ось це найбільше окупає всю цю франшизу.
Світловий меч.
Не фільми, не книги, ні комікси, не комп'ютерні ігри, нічого, а саме ось мерч.
Що підтверджує той факт, що люди люблять матеріальні речі.
Так, ми прив'язуємося. А от, до речі, якщо ти любиш фільми, ти купуєш диск з фільмом, це ти ж теж купай, покупаєш. Це, це ж також ти купуєш матеріальну річ, правильно?
Ну, я все-таки більш, більше дивлюсь фільми в інтернеті. Мені простіше взяти в прокат і, і потім його повернути, і воно не буде займати в мене місця. Е, те, якщо мені фільм сподобається, я залишу якісь моменти у себе в пам'яті. Якщо ні, то це буде просто такий прохідний матеріал, е, на який мені не буде шкода виділити місце у своєму домі.
Так, але ж ти знаєш, що якщо ти купуєш, наприклад, якби свого часу ще колись мій батько чи, може, брат купив би собі фільм, той перший, котрий би видавався, то, можливо, ну, саме в той, в тій коробочці, ось це, це, то, можливо, зараз він би коштував цей диск дуже-дуже великі гроші, тому, бач.
Ну, це, я думаю, все-таки більш стосується оригіналу, тобто, який був випущений англійською мовою, у нас його, е, так, н-, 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 навряд чи.
А, ну так, з нашим дубляжем. А, в далекій, далекій галактиці, так? <laughs> Ось, і ще один цікавий факт. <laughs> Так посміялися, але факти ще є. А коли Джордж Лукас знімав цей фільм, взагалі, що він казав, в нього це яка спогади команди, яка над цим працювала, у нього були дві фрази. Ну, йому настільки було байдуже на цей фільм, тому він взагалі-то сидів, приходив і таке, у нього були дві фрази: інтенсивніше та швидше.
Ось. І коли ну, він на інших зйомках і втратив голос, не міг, ну, балакати повноцінно, то йому просто зробили дві такі дощечки, інтенсивніше та швидше. І <laughs> він далі сидів, знімав, просто піднімаючи ці таблички ось так ось. Ось. Тому, ось, бачиш, як цікаво виходить людина, котра не вірила у свій фільм, тому що вона погодилась його знімати, бо Фостер був а, його дуже великим другом. Взагалі не вірила нічого, але зробила, можна сказати, своє життя та життя своїх онуків та наступних поколінь за ті гроші, котрі він зробив саме на спочатку зйомок цього фільму.
Що найцікавіше, Фостер написав ці книги, як я розумію, а Лукас зняв по ним фільми, але ні один з них не вірив у їх успіх, тому за них вірив третій друг Спілберг. Це досить цікава ситуація насправді.
І оскільки ми вже так говоримо за дружбу між Спілбергом, Лукасом та Фостером, можна сказати, що і Фостер, знову ж таки, писав сценарій до фільму «Чужий». Це був оригінальний твір, потім були ще книгоадаптації фільмів наступних, які вже знімав Спілберг. Тобто ось такий трикутничок, який подарував нам дуже на всі віки дуже круті фільми, як це перший «Чужий» і та перша, та, можна сказати, і друга трилогія «Зоряних е, війн».
Як ти вважаєш, от ем, зараз, от, от ти кажеш, все, стає все більше і більше прихильників «Зоряних війн», е, кого зараз все-таки більше? От тих е, перших новачків-першопрохідців, які е, побачили ще ті перші фільми і полюбили цю е, е, серію книг, чи все ж таки в «Зоряні війни» залучають більше молодого сучасного покоління?
Ну, я, я гадаю, що стара база фанатів, вона ще нікуди не ділася, не так багато часу пройшло, і тому вона складова. Тим паче, знову ж таки, основний ось цей ажіотаж, основний попит створює саме стара фанбаза, котра купує мініатюрки для настільних ігор, все інше. А так, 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 звісно ж.
Колекціонування, напевно ж.
А коли нові зараз фільми, котрі не тільки «Зоряні війни», взагалі останні, вони такі перетворилися в атракціон, що людина пішла, заплатила кошти, подивилася, ну, красиву картинку, але взагалі без суті.
Вийшло і забуло.
Так, вийшло і забула. От дуже мало людей, ну, це я спілкувався, та і сам я ж теж є фанатом ці, цього всесвіту «Зоряних війн». Ось скільки я разів передивлявся першу трилогію, другу трилогію, і скільки я разів передивлявся останню трилогію, котра вийшла. Останню трилогію я дивився один раз в кінотеатрі, у кінотеатрах, тому що я сподівався, що прийду, ось скільки років пройшло, перезапуск, все буде добре, подивився на аналог а, месників, але у всесвіті Зоряних війн, плюнув та пішов. Потім я пішов на інш-, на наступний фільм, тому що сподіваюся, ну вже зараз вони ж, поки вийшов, плюнув та пішов, і пішов вже на третій, думаю, ну я ж на два ходив, треба ще глянути, що там.
Треба додивитися.
А потім після цих фільмів пішло Rogue One, Андор, фільми, котрі йдуть, Повстанці був серіал, чуть не сказав, Андор, серіал Обі-Ван пішов, ну, Мандалорець, куди ж без нього. Це вже таке паразитування на крутій франшизі. Ну, це моє, моя думка.
Чисто подивитися вдома з попкорном.
Та і взагалі, ну, там нема на що дивитися. Да, гарна картинка, кого зараз у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, ну, та навіть починаючи з шістнадцятого року кіно, кого ти вже здивуєш крутою картинкою. Все на зеленому фоні, все майстри, ні, майстри малюють чудово, супер. Але воно і там, в тому, в тому фільмі, воно все однакове. Ті брали історію, ті брали е, своїх фанатів, завойовували крутою е, думкою. Це, це було новаторство взагалі, е, Зоряні війни у той час.
Так, так, це, це було як новий жанр, я б напевно навіть сказала.
Так. Тим паче тоді дуже була популярна наукова фантастика, хоч цей фільм і не відноситься до наукової фантастики.
Ну, це просто фантастика, просто космічна тема людей, як відомо, завжди вабив космос.
Тобто тоді була акторська гра, на, на той час дуже круті спецефекти, на той час, та й, і історія дуже була цікава. Це було все у новинку. Зараз, ну, ну що, історію ми знаємо, знаємо, це паразитування. Ну, що ми бачимо, картинку гарну ми бачимо, так в кожному фільмі гарна картинка. Тобто нового нічого нема, але залишилися старі добрі книги та старі добрі фільми, котрі ви зможете або взяти у нас книжку та прочитати, або передивитися у себе вдома. А на цій ноті я пропоную завершити нашу сьогоднішню зустріч. Дякую, що прийшла.
Так, дякую за таку цікаву розповідь.
Що я прийшов.
<laughs> Дякую, що ти прийшов, дякую за цікаву розповідь. Я не фанат «Зоряних війн», тому що мене трохи е, лякає, скажімо так, широта цього всесвіту, і мені дуже важко там орієнтуватися, але бачачи, як ти захоплено про неї розповідаєш, я думаю, що знайдуться люди, які також захочуть з нею або ознайомитися, або е, дізнатися про неї більше. Тому приходьте, читайте книги, дивіться фільми.
Так, і до нових зустрічей.